Вітаю! Одразу почну з питання. Як зберегти зв'язок українських дітей за кордоном з батьківщиною? Чи достатньо робить наша влада для розв'язання цієї проблеми? Які наслідки матиме ігнорування цього питання для демографічної ситуації в Україні? Давайте розглянемо факти. В країнах Євросоюзу зараз проживає майже мільйон українських дітей, але лише 400 тисяч з них охоплені нашою онлайн-школою. Що це означає? Що понад півмільйона дітей фактично відірвані від української освіти. Ця ситуація – пряма загроза нашому майбутньому. Проблема полягає не лише в кількості. Якість онлайн-освіти, яку отримують ці діти, також викликає серйозні питання. Програми, які зараз використовуються, були створені ще під час пандемії ковіду. Деяким з них взагалі-то по 20 років. Вони абсолютно не враховують специфіку навчання дітей-біженців. 2 роки тому сім'я Анастасії Лукашевич вимушена була розділитись. Її чоловік пішов добровольцем на фронт, а вона з двома дітьми приїхала до Мюнхена. Молодшому сину довго шукали садочок, а ось 14-літня донька одразу пішла в німецьку школу. У Німеччині санкції за ігнорування навчального процесу виявились набагато жорсткіші, ніж в Польщі.
Тут буде не питання виплат, просто якщо твоя дитина не буде ходити в школу, то першим рейсом до тебе прийде ювенальна превенція, Югендамт, і другим рейсом до тебе прийде поліція. Розбиратися, чому дитина не відвідує школу. В Німеччині не вітаються будь-які національні отакі, ну, я не знаю, створення якихось анклавів, скажімо. У них дуже добре, в принципі, працює система інтеграції.
Мати разом з донькою опиралася асиміляції. Єва паралельно навчалася у двох школах – очно в Мюнхені і в українській школі онлайн. Поєднувати дві такі різні програми дітям складно, адже в Україні, на жаль, ніхто не подбав про адаптацію навчального процесу до нових викликів.
Цього року ми вже прийняли вольове рішення, що український компонент будемо вивчати самостійно. У нас і книжки є українською, я стараюся слідкувати за тим, що виходить, і друзі привозять, і родичі, я сама купую книжки українською. Тобто дитина візьме, просто щось почитає собі, того ж там, я не знаю, Плохія.
Історія Анастасії – це лише верхівка айсберга. Наше Міністерство освіти за 3 роки так і не запропонувало комплексного плану, як зберегти зв'язок школярів з батьківщиною. Замість того, щоб створити спеціалізовану онлайн-платформу для дітей за кордоном, вони продовжують використовувати застарілі методи. Ну і на додаток, в проєкті бюджету на 25 рік ми бачимо скорочення фінансування освіти. І це не просто недалекоглядно, це дійсно небезпечно. Небезпечно для майбутнього нашої країни. Тетяна Махді приїхала до Польщі з 11-річним сином. І спочатку Амір сумлінно займався лише в українській онлайн-школі. Та вчителі вирішили перекласти свої обов'язки на плечі матері, яка працювала на кількох роботах одночасно.
Потім приходив великий список, що потрібно зробити. Хто цим повинен був займатися? Батьки повинні були займатися. Не займаються батьки не займаються, розбирайтеся батьки самі. От у мене от таке відчуття було, що викарабкайтеся, щось придумаєте.
Педагоги не мали фінансового заохочення займатися дистанційною освітою. Окремої програми для біженців, а отже і бюджету під неї, влада не передбачила. Тому якість онлайн-школи все більше падала і все більше дітей її залишали. Ось і Тетяна перевела сина в польську, але там нові проблеми.
Мені дзвонить син, плаче аж взахльоб уже до істерики, що його хлопці перестріли в туалеті, бо там немає відеокамер. По школі є відеокамери, а вони ж розуміють, не дурні, так скажемо. І повалили на землю і почали тягати ногами по підлозі, заставляти пити воду з унітазу.
Світлана Кононенко приїхала до Чехії з Луганщини, міста Рубіжне, разом з двома доньками-підлітками. Чехи платили соціальну допомогу лише перші 3 місяці. Жінка пішла на роботу, де працює зі світанку до 10-ї ночі щодня без вихідних. Лише так може сплатити оренду квартири. Доньки пішли в чеську школу, але ніяк не можуть звикнути до булінгу. Жінка жаліється, що дитина у школі зазнає булінгу. Каже, створюється враження, що до школи ходить виживати. Дівчата винні лише тому, що є українками. Єдиною віддушиною для них була рубіжанська школа, яку вони відвідували онлайн, паралельно з чеською. Тому рішення Міносвіти закрити її в цьому році стало для батьків справжнім шоком. Родинам вдалося відстояти школу, наразі її не закрили. Це останнє, що поєднує їхніх дітей та Україну. Але жодної гарантії, що рубіжанську школу не ліквідують, немає. Досвід батьків показує ще одну проблему – перекладання відповідальності за освіту на батьків. Але щоб вижити в чужій країні, батьки часто працюють на кількох роботах і вони не можуть замінити професійних педагогів. Нам потрібна дійсно системна державна підтримка, а не поодинокі ініціативи. Хоча, звичайно, ці ініціативи потрібно вітати. Звичайно, є багато і позитивних прикладів. От, наприклад, ініціатива «Незламна Україна» з відкриттям вечірніх шкіл в Польщі. Але чому цим займаються громадські організації, а не держава? Чому наша влада не створить мережу таких шкіл в місцях, де українці проживають компактно, хоча б в країнах Європейського Союзу?
Класно, що залишилися ще дистанційні школи, з якими можна говорити.
Катерині Жук та її доньці Маргариті з онлайн-школою пощастило. Вчителі чуйні, розуміють, що діти біженців не можуть втрачати зв'язок з Україною, інакше не повернуться сюди.
Я перевела до школи міста Покровськ. Вони працюють дистанційно.
наразі, і я дуже вдячна, що вони сказали, ми допоможемо, бо ми розуміємо, що дітям потрібно повертатися потім в Україну, і це теж наш вклад, такий вчительський вклад в українських дітей. Ми прагнемо всі повернути дітей в Україну.
Історія Катерини показує, що за наявності бажання можна організовувати якісне онлайн-навчання. Але чому це залежить від ентузіазму окремих вчителів, а не від системної політики Міністерства освіти? Ми стоїмо перед реальною загрозою втрати цілого покоління українців. Діти, які не отримують якісної української освіти, втрачають зв'язок з батьківщиною. Вони, очевидно, що інтегруються в суспільство інших країн, і ймовірність їхнього повернення в Україну стрімко знижується. І це не просто освітня проблема, це реальна демографічна катастрофа. Ця катастрофа насувається.
І у людей паніка, тому що вони просто, їм нема куди повертатися. І коли вони бачать, як ефективно в лапках влада менеджерить внутрішніх переселенців навіть, що вони отримують і як реалізується їхнє право на житло, право їхніх дітей на освіту, яке взагалі до них ставлення, то у людей паніка. І я розумію, що потім люди будуть подаватися на будь-які, там, на біженство, будуть вживати будь-яких заходів, які вони зможуть, щоб тільки залишитися в соціальній державі, яка соціальна держава не на папері, от у нас в Конституції написано, да, Україна є соціальною державою. Окрім того, що Україна є соціальною державою, я чудово розумію, що Україна ще є бідною державою. Але чомусь у нас знаходяться бюджетні кошти на дуже багато статей, без яких можна було б обійтися, але не знаходяться безпосередньо на людей, які все втратили.
Слова Анастасії підтверджують мої побоювання. Люди не бачать перспектив повернення, бо влада не створює для цього жодних умов. Обіцянки створити Міністерство повернення залишаються лише обіцянками. Ви бачили, я говорив, в проєкті бюджету на це немає взагалі жодного фінансування.
На мою думку, взагалі не зацікавлені в тому, щоб наші діти повернулися в Україну і щоб знали українську мову. Тому що якби уряд і Міністерство освіти в першу чергу було зацікавлено в тому, що діти, які покинули територію України і хотіли, щоб вони далі навчалися, вони б зробили платформу безкоштовну, де б діти отримували всі ті ж знання.
Що ми можемо зробити? Необхідно терміново ухвалити проєкт закону про основи демографічної політики. Я з колегами його ще влітку зареєстрував. Цей закон передбачає комплексний підхід до розв'язання демографічних проблем. Цей підхід має включати і питання освіти, і повернення українців за кордону. Ми не можемо дозволити собі втратити ціле покоління українців. Час діяти саме зараз. Якщо ви згодні, що ця проблема потребує негайного вирішення, я вас дуже прошу поділитися цим відео. Підпишіться на канал, щоб дізнаватися нові розслідування, розповіді, ініціативи. Адже разом ми можемо змусити владу повернути увагу до майбутнього наших дітей. А детальніше про проблеми наших біженців в навчанні за кордоном дивіться за посиланням. Разом переможемо!